Я буду жить, я не умру, бо боронить я буду тут, я буду жить віками, бо серце має здобуття. Бо серце має віру й силу, чисельність миру й ворожнини. Я буду жить століттями життя, бо маю вірність роздуму свому. Я буду вірить в це життя, безсмертне, вірне на страхи, на страхи літати, падати, співати. Я буду жити, щоб бороти, бороти всі страхи, проблеми і зради. Я буду жить завжди, щоб мати перемогу, щоб бути радісним життю. Я буду жить століттями й роками, бо маю в серці те, що не вмирає. Я буду жить разом з віками, бо буду боронить віка і роки, мов вітер, що летить до перемоги. Я буду боронить усіх, щоб мати радість перемоги. Я буду жить, я не умру, бо буду вічністю літати.